На сьогоднішні сім на сім локацій, які сьогодні у нас є по Одесі, вісім постраждалих, які зафіксовані, одна людина загинула. Я не буду казати, скільки автівок пошкоджено. Це таке, ми підраховуємо і та цифра змінюється. Але що сьогодні я можу сказати? Що основне наше завдання сьогодні відновити теплопостачання, тому що пошкоджений... Магістральний теплопровід. Ми зупинили подачу тепла, тепла носіїв. І сьогодні наші аварійні структури, на зараз наша аварійна структура вже притягнути тим, щоб якомога швидше відновити Тому основне завдання наше сьогодні, на зараз перевірити з підрозділами ДСНС всі домівки, може хтось постраждав, може хтось ще потребує на допомогу. Час іде перевірка. Всі ми службами. Рятуємо людей, організовуємо зв'язок. Працюємо, ви бачите, що сьогодні ворог така безпрецедентна атака. Ще раз було 4 доби, але сьогодні безпрецедентна така атака, шагідів, ракетах, змешена атака на нашу місто. Треба триматись, треба працювати і триматися один одного.